Приємного вечора нам усім! Вітання з неймовірних Чернівців. Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неперевершений день вишиванки. Скільки сьогодні було подій, скільки емоцій, скільки зустрічей. В Чернівцях відкриття виставки неймовірної художники, художниці славного міста Станіслав Марти Пічук, художниця, яка намалювала нам мурал на, на Брандмауері стінці по вулиці Університетській. Події, виступ е, неперевершений Іваночки Стефюк краєзнавчого музею, фантастична зустріч е, і презентація книжок в бібліотеці імені Івасюка і, звичайно, Кобилянська, на якій пости з окупованою спадщиною, звичайно, щоб ми не забули жодний узор. Вечір закінчується в чарівному товаристві з моєю любою Ангеліночкою. Ось моя бусинка, наше підростаюче покоління, моя подружка Ангелінка. І, звичайно, за грузинськими неперевершеними стравами. Сьогодні ми замовили чебуреки з свининою. В додачу додаються ось такий айран, назва грузинська не пам'ятаю, ось така а-ля аджика і чарівний салат з грибочками, з пікантною лагідною телятиною, з гранатним соусом, як зазвичай подача. І фантастична атмосфера <laughs> грузинського ресторану. На бекстейджі співає Ніно Катамадзе. Скоро буде її концерт. Ах, Чернівці! Ах, День вишиванки! Чарівного вечора з Україною в серці. Ваші Ангеліночка і Oksana Demyanishina. Приємного вечора. Па-па!